Привіт, друзі! З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розберемо прогноз кльову на восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для нашої рідної України. Погодьтеся, зимова риболовля – це особлива магія, коли кожен трофей відчувається вдвічі цінніше. І повірте мені, цей день готує нам справжні сюрпризи під крижаною ковдрою. Я провів ґрунтовний аналіз і сьогодні розповім, чому варто кидати всі справи і поспішати до водойм. Отже, давайте подивимося, на кого орієнтуватися і які тактики використовувати. Окунь. Цей смугастий розбійник у грудні активно збирається у великі зграї, і його варто шукати на глибинах від півтора до трьох метрів. За моїм досвідом, окунь зараз віддає перевагу місцям поблизу перепадів глибин, затопленим коряжникам або невеликим ямам, де він знаходить укриття та можливу їжу. Саме там він почувається безпечніше і чекає на свою здобич. Ловити окуня найкраще на мормишку з мотилем – це класика, яка завжди працює. Невеликі вертикальні блешні та балансири довжиною до п'яти сантиметрів також будуть дуже ефективними. Проводка має бути плавною, з невеликими паузами, іноді саме в момент зупинки відбувається заповітне клювання. Пам'ятайте, друзі, окунь взимку не надто енергійний, тож приманку треба подавати максимально апетитно і повільно. Щука. Зубаста хижачка у грудні стає більш обережною, але вона все ще активна. Її варто шукати на бровках по краю очерету або в місцях із затопленими деревами, де вона влаштовує засідки. Температура води низька, тому щука не ганятиметься за швидкою здобиччю. Моя порада – використовуйте живця. Це, мабуть, найефективніша приманка для зимової щуки. Також чудово працюють широкі блешні та балансири розміром від п'яти до дев'яти сантиметрів. Проводка має бути рівномірною, з тривалими паузами. Не бійтеся експериментувати з кольором приманки, але природні відтінки часто дають кращий результат. Особливу увагу зверніть на місця, де є хоч якась течія, адже там вода насиченіша киснем, а значить і здобич активніша. Судак. Ікластий хижак у цей період виходить на полювання з глибоких ям. Шукайте його на звалах у глибину, по руслах річок та біля глибинних бровок. Взимку судак часто тримається зграями, тому якщо ви знайшли одного, шукайте поруч і інших. На що ловити? Балансири – ваш найкращий друг. Також добре працюють джигові приманки, що імітують невелику рибку, та віброхвости. Розмір приманок від семи до десяти сантиметрів.
Проводка повинна бути активною, з чіткими підкиданнями та падіннями, щоб імітувати поранену рибку. Паузи теж важливі. Вважайте, що судак – це зимовий спринтер, який швидко атакує і ховається назад у глибину. Рома, я... Тепер давайте розберемося з умовами, які нас чекають на восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода. Загалом, друзі, погода буде досить стабільною, що для зимової риболовлі просто подарунок. Очікується вплив поля високого тиску, що означає стабільний атмосферний тиск, а це завжди позитивно позначається на клюванні риби. Температура повітря по Україні коливатиметься від мінус одного до плюс одного градуса за Цельсієм вдень і може опускатися до мінус двох градусів вночі у центральних регіонах. Вітер буде помірним, лише у південній частині країни місцями може посилюватися до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Опади практично не очікуються, за винятком Одеської області та Криму, де можливий невеликий дощ через циклон з Чорного моря. Важливий момент. Через підвищену вологість повітря відчуватися температура буде значно холодніше, тому одягайтеся максимально тепло, багатошарово, щоб холод не пробирав до кісток. Температура води. Температура води у водоймах України в грудні вже дуже низька, і восьмого грудня вона буде в межах від трьох до шести градусів Цельсія. В річці Дніпро біля Києва температура води зазвичай становить близько двох цілих дев'яти десятих градуса за Цельсієм. Така температура дуже холодна, і риба переходить на зимовий режим, стає менш рухливою і шукає місця з мінімальними температурними коливаннями, це, як правило, глибинні ділянки. Однак, що важливо, вода насичена киснем, що є добрим фактором. Фаза місяця. восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць перебуватиме у фазі спадного місяця, або, як її ще називають, спадаюча чверть. Його освітленість становитиме близько вісімдесяти трьох відсотків. Це вісімнадцятий місячний день. Згідно з давніми рибальськими повір'ями, спадаючий місяць може сприяти стабільному кльову, оскільки риба відчуває зміни у воді та може бути більш активною у пошуках їжі. Проте вісімнадцятий місячний день деякі джерела описують як не дуже сприятливий, що може принести пасивність або непередбачувані ситуації. Але, друзі, не забувайте, стабільна погода часто переважає над місячними прогнозами, а багато календарів рибалки визначають цей день як один з найкращих для виходу на воду.
Загальна активність риби. Загалом, активність риби в Україні на восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року оцінюється як хороша до відмінної для окремих видів. Незважаючи на загальне уповільнення життєвих процесів у зимовий період, стабільний високий тиск і відсутність опадів створюють дуже сприятливі умови. Хижаки, такі як щука, окунь та судак, будуть активно реагувати на повільні приманки. Мирна риба, наприклад, плітка та густера, триматиметься щільними зграями у глибинних ямах і охоче братиме на мотиля або опариша. Головне – це знайти рибу, а потім правильно підібрати тактику. Цей день є одним із тих рідкісних грудневих днів, коли затишна погода і сприятливі місячні фази збігаються, даруючи нам шанс на чудовий улов. Тож, друзі, на восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поділитися ним зі своїми друзями. А ще розкажіть у коментарях, на що ви плануєте ловити або який ваш найбільший зимовий трофей. Буде дуже цікаво почитати ваші історії. До зустрічі на водоймах!